Герої не вмирають, герої поміж нас. Тарас Мар'ян Іванович, позивний «Тихий», навідник кулеметного відділення 10-ї гірсько-штурмової бригади. Народився 26 листопада 1993 року в селі Ве́рхній Стру́тинь, що на Івано-Франківщині. Мар'ян був єдиним хлопчиком у сім'ї та ріс з двома сестрами Тетяною і Христиною, яких він завжди підтримував. Був веселим та добрим, любив працювати. Ще за ранніх років Мар'ян був опорою для батьків та сестер. Загальну освіту здобував спочатку у Верхньострутинській загальноосвітній школі, а потім у Спаській. Хлопець був надійним і вірним другом, його цінували за чесність і справедливість. Після закінчення навчання Мар'яна призвали на строкову службу в навчальний авіаційний центр у місті Гайсин Вінницької області. Згодом його перевели у військову частину в Івано-Франківській області. Коли почалася Революція Гідності, Мар'ян не міг просто спостерігати. Бувши патріотом, запальним та енергійним, він поїхав до Києва для того, щоб боротися за честь, гідність та незалежність українського народу. У 2014 році Мар'ян закінчив училище номер 13 в місті Івано-Франківськ, де здобув професію рихтувальник кузовів. Після навчання їздив на роботу за кордон, а також працював у різних куточках України. Доля подарувала Мар'яну справжнє кохання. Він зустрів дівчину Надію. На Новий рік чоловік зробив коханій незабутню пропозицію, і у 2021 році пара відіграла весілля. Мріяли про дітей, та почалася повномасштабна війна. В березні 2022 року Мар'яна призвали на військову службу. Він проходив бойову підготовку в місті Коломия. В червні його батальйон відправили в Донецьку область. За час проходження служби Мар'ян зарекомендував себе як мужній та розсудливий воїн. Він із побратимами завжди перебував у гарячих точках, таких як Зайцеве, Курдюмівка, де вони виконували складні бойові завдання. Після запеклих боїв Мар'яна і його побратимів відправили під Соледар. Там вони довго тримали оборону населеного пункту Яковлівка. Дружина Надія згадує, як востаннє говорила з чоловіком. Він завжди казав, що у нього все добре. Навіть коли останній раз подзвонив 26 січня і сказав, що йде на позиції, його останні слова були «Бог добрий, все буде добре». 27 січня 2023 року під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Роздолівка Бахмутського району Донецької області Мар'ян загинув, отримавши поранення, несумісні з життям. У скорботі залишилися кохана дружина, батьки та сестри. Побратим Віталій Кушнір з позивним «Карл» згадує: Мар'ян Тарас, або Тихий, як ми його називали, завжди був на позитиві, щирий. В різних складних ситуаціях ніколи не втрачав оптимізму та самоконтролю, підбадьорював інших. Він розділяв з нами усе – радісні моменти від перемог і смуток за загиблими побратимами. В моїй пам'яті він залишиться як хоробрий та безстрашний воїн, який ніколи не підведе в бою і на якого можна покластися. Серця побратимів назавжди збережуть пам'ять про мужнього воїна Мар'яна Тихого. Герої назавжди поміж нас.